Але перед початком цього відео я хочу подякувати усім донатерам. Тепер їх стало більше. Детектив 100 гривень, Карина 100 гривень, Владислав 50 гривень. Дякую вам усім. А хто бажає задонатити, посилання буде в описі. А ми розпочинаємо. Сучасна британська монархія, якою вона є? Король – це відкрита людина, яка може вам навіть пожати руку, відповість на ваш лист. Та просто непогана людина. Якщо колись монархія була далекою від людей, то зараз це зовсім не так. Сьогодні ми про це і поговоримо. Король Чарльз III на пальцях. Сучасний король. Чарльз Філіп Артур Джордж народився 14 листопада 1948 року в Лондоні в сім'ї герцога і герцогині Единбурзьких. Після народження Чарльз іменувався як принц Чарльз Единбурзький. Вже з самого народження Чарльз був прямим спадкоємцем корони. Вже з дитинства маленького принца готували до служби короні. Під час першого турне батьків у 1951-52 роках Чарльз перебував разом із Анною у бабусі королеви Єлизавети та дідуся короля Георга. Проте вже за декілька днів помер король Георг VI. Після його смерті Чарльз став спадкоємцем престолу та отримав титули герцог Корнуольський та інші як спадкоємець, а от титул принца Уельського отримав лише у 1958 році, коли принцу виповнилося 10 років. Початок правління Єлизавети II багато що змінив. Усі діти, які належали до британської королівської сім'ї, повинні були вчитися у школах, університетах, як прості люди. Принц Чарльз був першим, хто вчився в школі, а не у приватних репетиторів. Після школи юний принц вступить до військового коледжу Гордонстоун у Шотландії. Там раніше вчився батько Чарльза, принц Філіп. Юного принца хотіли відправити в Ітонський коледж, але цього не зробили, відправили вже інших дітей. Але про це не зараз. Філіп був доволі строгим з Чарльзом, і тому принц був більш ближчим до Єлизавети. Також доволі близькі відносини в Чарльза були з його бабусею, королевою матір'ю Єлизаветою, яка дуже любила свого онука і завжди казала, що з Чарльза буде доволі хороший король. У цей же ж період вчився ще у декількох різних гімназіях. Після навчання в коледжі принц Чарльз вчився в Кембриджському університеті, де і здобув ступінь бакалавра. У той час юний принц полюбив виступати на сцені та з тих пір обожнює діяльність Шекспіра. А перед інтронізацією як принца Уельського Чарльз декілька місяців вчився у Валійському університеті, де і вивчив валійську мову. 1969 року королева поклала вінець принца Уельського на голову Чарльза, після чого принца офіційно можна вважати принцем Уельським. Чарльз мав прекрасні відносини з лордом Маунтбеттеном, який любив давати поради родичу. Саме він порадив Чарльзу почати листуватися з колишнім королем Едуардом VIII.
З герцогом і герцогинею Віндзорськими в принца були теплі стосунки. У цей же час Чарльз почав відносини з Камілою Шанд. Вже декілька років тривали їхні відносини. Усе йшло до одруження, але коли королівська сім'я про це дізналася, то зробила усе, щоб ця пара розійшлася. А в цій ситуації, до речі, колишній король підтримав майбутнього короля. Чарльза відправили на службу на флот, а потім авіацію, а Камілу видали за її колишнього Ендрю Паркер Боулс. Відносини Каміли і Чарльза тимчасово припинилися, проте потім відновлювалися неодноразово. Чарльз завжди висловлює свою думку та вважає, що монархія має ставати сучаснішою. Багато принципів монархії він ніколи не розумів і хотів змінити. І обіцяв, що коли стане королем, то обов'язково стане сучаснішим як монарх. Ще будучи принцем, Чарльз малював картини. Пізніше навіть колись видасть книги. Чарльз – це перший в королівській сім'ї, хто почав хвилюватися про екосистему планети. Багато організацій, пов'язаних зі збереженням екосистеми, принц вже тоді очолив. А також це перша людина в британській королівській сім'ї, яка виступила за здоровий образ життя. І виступив він за заборону постачання тютюну в британську королівську сім'ю. А також принц в молодості дуже любив грати в поло. Отже, Чарльз – це той, хто за ЗОЖ. 1979 року загинув родич Чарльза, лорд Маунтбеттен, з яким принц Уельський був у хороших стосунках. У цей же час Чарльз розпочав стосунки із Сарою Спенсер, проте вони тривали недовго, після чого пара розійшлася. Через деякий час Чарльз познайомився з меншою сестрою Сари, Діаною. А тепер настали 1980-ті. Вони виявилися доволі цікавими в житті принца. До речі, принц Чарльз – це перший із британської королівської сім'ї, хто танцював гопака. Так-так, саме гопака. Це сталося 1981 року, коли принц зустрівся з українськими мігрантами в місті Дербі. Вже декілька років тривали відносини Діани і Чарльза, і все вже йшло до весілля. 1981 року принц Чарльз одружиться на Діані Спенсер. Через рік в пари народиться син Вільям. 1983 року Уельські відправилися в Австралію в рамках королівського турне. Це був справжній тріумф Уельських, їх любили усі. Через рік в пари народився ще один син – Генрі, якого усі називають Гаррі. В цей час Чарльз відновив відносини зі своєю подругою Камілою Паркер Боулс. Вже тоді Чарльз думав про розлучення з Діаною. Але уся сім'я була проти такого ходу Чарльза. Сестра Анна, батьки Єлизавета II і Філіп, бабуся, королева матір Єлизавета. 1992 року Sunday Mail випустила статтю з опитуванням, результатами якого було, що більшість опитаних вважають, що було б краще, якби королева зреклася престолу на користь Уельських. Тоді принц почав об'єднувати навколо себе різних людей, щоб вони його у майбутньому підтримали вже як короля. В цьому ж році Чарльз і Діана роз'їхалися. Офіційно на розлучення ще не подавали. У 90-х буде досить багато скандалів, пов'язаних з принцем Уельським і Камілою, через що потім рейтинг принца стане нижчим, а Камілу багато хто стане ненавидіти.
1995 року Каміла розлучилася з Ендрю Паркер Боулс, а через рік принц Чарльз і Діана розлучилися офіційно. Чарльз і Діана зберегли хороші дружні відносини. До речі, 1996 року принц Уельський Чарльз відвідав Україну на запрошення президента України Леоніда Кучми. Тоді Чарльз побував у Києві та Севастополі, а у Севастополі ж він поклав вінок на пам'ятник загиблим у Кримській війні. 1997 року Чарльз відвідав Гонконг під час передання цієї території Китайській Народній Республіці. Це було частиною договору про оренду цієї землі на 99 років. Після цього Британська імперія перестала існувати. 1997 року за трагічних обставин загинула принцеса Уельська Діана. Принц Чарльз наполіг, щоб її поховали як члена королівської сім'ї, коли родичі Діани хотіли скромно її поховати. Після загибелі Діани багато хто став ненавидіти Чарльза і Камілу. Багато хто почав вважати, що краще б він зрікся престолу на користь старшого сина, Вільяма. Мухаммед Аль-Фаєд, батько коханця Діани Доді Аль-Фаєда, навіть ініціював розслідування. Він вважав винних королівську сім'ю в смерті Діани і Доді. Проте ця думка виявилася хибною. А що там з Чарльзом і Камілою? Чарльз і Каміла були у відносинах вже майже 30 років. Ще в 1999 році пара хотіла одружитися, але не змогла цього зробити через критику суспільства та королівської сім'ї. 2002 року померла тітка Маргарет, яка підтримувала прохання Чарльза одружитися на Камілі. Маргарет було 71. Проте вже через 2 місяці померла бабуся, королева матір Єлизавета. Їй був 101 рік. 2005 року королева Єлизавета II нарешті дозволила Чарльзу одружитися на Камілі. Кохання перемогло. Єлизавета дозволила шлюб і аргументувала це тим, що колись вже був один неодружений король, якому не дозволяли одружитися на жінці, яку він кохав. В суспільстві досі не любили Камілу, тому вона не використовувала титул принцеси Уельської, а використовувала герцогині Корнуольської. Також королева вирішила, що коли принц Чарльз зійде на трон, то Каміла не отримає титул королеви-консорта, а буде лише принцесою-консортом. Тепер наче все спокійно. 2010-ті почалися позитивно. 2011 року принц Вільям одружився на Кейт Міддлтон. Чарльз перший, хто підтримав такий шлюб. Принц Вільям отримав титул герцога Кембриджського. В пари народилося троє дітей – Джордж, Шарлотта та Луї. Тепер Чарльз дідусь. В цей час принц відновлював рейтинг в суспільстві. Багато хто зрозумів, що Чарльз і Каміла кохають одне одного, і було великою помилкою не дозволяти їм одружитися ще 40 років тому. Ще цікавий факт. Одного разу принц Уельський навіть вів програму на телебаченні. Одна з таких була випуском погоди. Тим часом здоров'я королеви почало погіршуватися. Через це Єлизавета перестала їздити в тури по країнах співдружності. Це тепер робить Чарльз. Також є інформація, що ще з 2014 року принц підтримував Україну, коли Росія вторглася в Крим та Донбас. Тоді принц порівняв Путіна з Гітлером.
Коли 2018 року з'явилася новина, що менший син Чарльза хоче одружитися на акторці Меган Маркл, то Чарльз був першим, хто схвалив такий шлюб. Чарльз навіть повів Меган на вінець, адже батько Меган тоді переніс операцію і не зміг бути присутнім. Після весілля принц Гаррі отримав титул герцога Сасекського. В пари народилося двоє дітей – Арчі та Лілібет Діана. 2020-ті розпочалися доволі важко. Спочатку принц Гаррі разом з Меган і дітьми склали повноваження королівських осіб та переїхали до США, після чого дадуть скандальне інтерв'ю проти британської королівської сім'ї і пересваряться абсолютно з усіма. Це вже не кажучи про принца Ендрю і його скандали. Потім розпочалася пандемія COVID-19. Тоді ж було вирішено, що королева не відвідуватиме заходи. Це робитимуть Чарльз і Вільям. 2021 року помер батько Чарльза, принц Філіп. Після цього здоров'я королеви дуже сильно погіршилося. Майже всі обов'язки виконував Чарльз. Титули Філіпа перейшли до Чарльза, а титул герцог Единбурзький повинен перейти до молодшого брата Чарльза, Едварда, після сходження першого на престол. 2022 року принц Чарльз перший, хто підтримав Україну. Неодноразово ще будучи принцем, Чарльз зустрічався із біженцями. У травні 2022 року принц Чарльз вперше відкрив парламент. Королева не змогла це зробити через погіршення здоров'я. У цьому ж році усі святкували 70-річчя правління Єлизавети II. Також влітку уся королівська сім'я відправилася відпочивати в Шотландію, в замок Балморал. Також Єлизавета II вирішила, що після сходження Чарльза на престол його дружина Каміла отримає титул королеви-консорта. 8 вересня 2022 року померла королева Єлизавета II. Королеві було 96. Принц Чарльз тепер став королем під ім'ям Чарльз III. Коли Чарльз зійшов на престол, йому було 73. Чарльз був принцем Уельським 70 років. Це рекорд в британській історії. А також король Чарльз побив ще один рекорд в британській історії. Тепер він є найстаршим, хто зійшов на британський престол. До цього ж таким був Вільгельм IV, який зійшов на престол у 64 роки. 10 вересня Чарльза проголосили королем. 17 вересня королеву поховали з почестями. Життя в Британії завмерло на декілька днів. Цікавий факт: король Чарльз III – це перший король, за якого прем'єр-міністром була жінка – Ліз Трасс. Проте вона побула недовго прем'єр-міністром, трохи більше 40 днів. 6 травня 2023 року Чарльза III і Камілу коронували як короля та королеву Великої Британії. 14 листопада Чарльз святкував свій ювілей – 75 років. В цьому ж році король зустрічався з нашим президентом і особисто висловив підтримку українському народу. А ще бував на навчаннях наших воїнів. За цей час король неодноразово намагався помиритися з молодшим сином Гаррі, поки що не вдало. А яким буде подальше правління Чарльза III, побачимо у майбутньому.